Привіт! Сьогодні присідання. Я трошки втомлений не фізично, а морально, так як у мене все щось іде наперекосяк останнім часом, останні пару днів. І сьогодні я спробую присідати дивну вагу 150 кг, теж, як завжди, на максимальну кількість повторів. Спробую тягнути, кажу, тягнути, присідати 150, хотілося б на 7 повторів. Але кажу, я дуже втомлений і, можливо, це взагалі не буде. Якщо на 7 буде, то буде дуже круто. А ви дивіться, зараз буде 150.
А можеш попробувати ще тягнути.
Можу ще й тягнути. 150 кілограмів. Я головою не дуже готовий, але зараз буде. Буде чітко. Думаєте, то було легко? Ні. То було дуже тяжко. Після перших двох я думав, що я зроблю три. А далі поплював трохи, та пішло нормально. Відприсідав дуже чудово. 150 на 7 – це особистий рекорд. Це є супер. А зараз буду присідати 90 кілограмів в вибуховому стилі. Тобто вниз опускаються повільно, а вверх максимально швидко. Ну, це буде насправді не дуже швидко, але це дуже корисно.
Такі зроблю два підходи і хватає. Ідемо жати стоячи. Однопідходний жим стоячи. 50 кілограмів на 12 повторів. 12.